Добрий день, діти! До нас завітала лялька Катруся, але вона якась сумна, з перев'язаною щічкою. Що ж трапилось? Катруся з'їла багато цукерок, і тепер в неї болить зуб. Давайте, діти, розкажемо ляльці Катрусі, як треба доглядати за зубками, щоб вони були здорові та красиві. Зубки слід чистити двічі на день, вранці та ввечері. Їсти необхідно корисну їжу. Не їсти багато солодкого. Відвідувати стоматолога двічі на рік. Якщо будете виконувати всі поради, то ваші зубки будуть у вас здорові та красиві. Мабуть, наша Катруся багато їсть солодкого і не чистить зубки. Ось у неї і заболів зуб. Діти, а що буде, коли не чистити зубки? Тоді їжа застрягає між зубками, і в них поселяються мікроби, які несуть різні хвороби. Від цього зуби чорніють і з'являється карієс. Тому зубки необхідно чистити та доглядати за ними. Діти, а ви знаєте, яка їжа корисна, а яка шкідлива для ваших зубчиків? Діти, запам'ятайте, ці продукти корисні для зубів. Фрукти, овочі, сир, молоко, йогурт, сухофрукти. А які продукти шкідливі для зубів, ви знаєте? Це чіпси, цукерки, морозиво, гамбургери, льодяники. Давайте розглянемо предмети особистої гігієни. Це зубна щітка. Для чого вона потрібна? Зубна щітка допомагає нам чистити зуби. А це зубна паста. Навіщо вона потрібна? Необхідно видавити трішки пасти на зубну щітку і почистити зубки. А це що? Це рушники. Навіщо вони потрібні? Рушник допомагає нам витиратися. А це що? Це зубна нитка. Навіщо вона потрібна? Зубна нитка допомагає нам вичистити залишки їжі між зубів. А що це? Це зубочистки. Навіщо вони потрібні? Зубочистки також допомагають прибрати залишки їжі між зубів.
Діти, давайте визначимо, які з цих предметів предназначені лише для особистого користування, а якими ми можемо ділитися. Які з цих предметів предназначені для особистого користування? Так, це зубна щітка та рушник. А якими ми можемо поділитися? Ми можемо поділитися зубною пастою, зубною ниткою та зубочистками. Діти, давайте дамо пораду нашій Катрусі. Треба зубик лікувати, щоб не довелося рвати. Лікар в ньому почаклує, полікує, запломбує. І про біль забудеш ти. Зуби треба берегти. Хочеш зуби міцні мати? Їх потрібно доглядати. Діти, а як саме ми можемо піклуватися про зуби? Зуби слід чистити скільки разів на день? Два рази на день, вранці та ввечері. Їсти необхідно яку їжу? Їсти необхідно корисну їжу. Не їсти багато солодкого. Відвідувати стоматолога двічі на рік. Тож, діти, не забувайте чистити та доглядати свої зубки, і вони у вас будуть гарні і здорові.